Добрий день, любі діти! Сьогодні по дорозі ми зустріли з вами ось таких маленьких комашок-мурашок. Мурахи – це одна з найважливіших груп комах, яку ми зустрічаємо в багатьох середовищах, найчастіше в лісі. Ми зазвичай ними не цікавимося або уникаємо, боїмося підходити до мурашника, оскільки контакт з червоними або чорними комахами може бути болючим. Це досі таємничі для нас комахи, але дуже важливі для життя лісу. Вони захищають природу від шкідників. Як і бджоли, мурахи запилюють квіти, чудово розпушують землю. А ще вони дуже працьовиті і сильні. Можуть підняти вантаж у 10 разів більше, ніж важать самі. Ось такі корисні мурашки. А зараз я пропоную намалювати цих дивовижних створінь – мурахи в квітах.
Малесенькі трудяшки снують туди-сюди. Все швидко, швидко, швидко і весело усім. Травинку й соломинку несуть скоріше в дім. Все швидко, швидко, швидко і весело усім. Травинку й соломинку несуть скоріше в дім. Все швидко, швидко, швидко і весело усім. Травинку й соломинку несуть скоріше в дім. Все швидко, швидко, швидко і весело усім. Травинку й соломинку несуть скоріше в дім. Несуть скоріше в дім.